Розглянемо задачу на розчини. У 220 грамах розчину натрій OH з масовою часткою натрій гідроксиду, це натрій OH, 20% додали 30 грам натрій OH і долили 26 грам води. Обчисліть масову частку натрій гідроксиду в одержаному розчині. Спочатку ми пишемо дано і звертаємо увагу на те, які в нас цифри є. Перше, що в нас є, 220 грам розчину. Якщо це грами, це маса розчину дорівнює 220 грам. Далі в нас говориться, масова частка натрій гідроксиду у цьому розчині 20%. Запишемо: масова частка натрій OH дорівнює 20%. І ось тут краще позбутися відсотків, а перевести у цифри. 20% поділити на 100% ми запишемо у вигляді десяткового дробу 0,2. Далі в нас говориться, що ось був у нас такий розчин, і тут додають 30 грам натрію OH. Я напишу маленький плюсик, плюс маса натрію OH, це буде так, буде видно, що додавали 30 грам. І ще долили, так само долили, додали, можуть бути різні слова, 26 грам води. Маса води дорівнює 26 грам. Нас запитується, що треба обчислити масову частку натрій гідроксиду в одержаному розчині. Тобто це означає, що після того, як додавали, доливали, нам треба тепер дізнатися масову частку кінцевого розчину в кінці натрій OH. Запишемо основну формулу, якою будемо користуватися. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Тепер подивимось, маса розчиненої речовини. Розчинена речовина у нас натрій OH. У нас спочатку говорять на початку задачі, що був ось такий розчин.
Був розчин 220 грам. І всередині цього розчину 20% натрій OH. Але ми використовуємо масу. Нам треба дізнатися, ось натрій OH 20%, скільки це грам. У нас є маса розчину, у нас є масова частка розчиненої речовини, нам треба дізнатись масу розчиненої речовини, тобто масу натрію OH. Я її виділю. Ось нам треба ось це знайти. Зробимо у вигляді математичного прикладу. От 6 поділити на 2 буде 3. Так на цифрах краще видно, як нам переробити цю формулу. Тобто маса розчиненої речовини дорівнює. Маса розчиненої речовини – це 6. Як нам знайти 6? Треба 3 помножити на 2. Треба, значить, масова частка розчиненої речовини помножити на масу розчину. Ми відсотків позбулись, тому ось тут ми не пишемо помножити на 100%. Так легше розв'язувати. Маса розчиненої речовини, тобто натрій OH, дорівнює. Масова частка 20% ми зробили у вигляді цифри 0,2 помножити на 220 грам. Бо маса розчину ось 220 грам. Дорівнює. Це є наче задача, як на дві частини розділена. Значить, якщо ми 0,2 помножимо на 220, то буде 44 грами. Це перша частина задачі. Тепер візьмемо другу частину, розпишемо. Ось дивіться, тепер у нас вийшло, що ми знаємо, що в нас був розчин 220 грам. 220 грам розчину. І тут уже ми знаємо не в відсотках, а ми дізналися, що натрій OH було 44 грами. Натрій OH. Все решта вода. Тобто всього 220 грам, 44 з яких це натрій OH, а решта вода. А тепер подивимось, у нас говориться далі, що додали сюди 30 грам натрій OH і ще долили сюди воду 26 грам, 26 грам води.
Для того, щоб нам дізнатись масову частку, нам треба масу натрію OH поділити на масу всього розчину. Зараз ми можемо знайти масу всього розчину. Було 220 грам, долили 30 грам, чи додали 30 грам натрію OH і долили ще води. То маса розчину всього, кінцева всього, це кінцева, вже коли все додали, долили, то це буде 220 грам було, і ще додали 30 грам, і ще долили 26 грам. Так, тут 250, 276. Пишемо 276 грам. Це маса розчину. Ще нам треба знайти масу розчиненої речовини, це в нас натрій OH. Було 44 грама натрій OH, а ще додали 30 грам, то маса натрій OH всього, а ми напишемо кінцева, що як вже все додали, буде 44 грама додати 30 грам. Буде 74 грама. Тепер, коли в нас є маса розчиненої речовини натрій OH, маса розчину, ми можемо використати ось цю формулу головну. Тобто масова частка кінцева натрій OH дорівнює маса розчиненої речовини у нас кінцева це 74 грама, а маса розчину 276 грам. Грами і грами скорочуються. Залишиться просто цифра. 74 поділити на 276. Ми заокруглимо. У нас будуть круглі. Ми заокруглимо, буде 0,27 сотих, просто 0,27. Це число, але пам'ятаємо, що масова частка вимірюється у відсотках, тому ми переведемо це число у відсотки, тобто домножимо на 100%, буде 27%. Так легше в кінці просто домножити, не забути, що масова частка вимірюється в відсотках. Ось ваша відповідь. Відповідь 27%.